Ох і шкода. Що? А потім все в хату на кровать, на дивани несе. Викацьорився свинтус. Все, камуфляж накинув, а нічого, що ти рижий, ні? <laughs> Що ти там вкусного знайшов, га? Чепушило ти таке. Засранець. Дивись мені, не дай Бог будеш когті об грушу точить. Чи об черешню, я тебе знаю. Можеш тільки об яблуню. Так, гримить. Ховайся, свинтус. Ще й дощик скоро піде. Видно, на дощ крутиться. Городик буяє. Включая срані тички, які мамки продали. Ну, то таке. Да? Город буяє, рижик крутиться, рибка мутиться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, собацюра така, не кусайся. Не кусайся. А ми на рибалочку, ну без рижика. Рижик уже рибалку переріс. Був би мелкий, можна було б приучити, а великий уже среться, коли в машину попадає. <laughs> Даже якщо ще машина не стартує. Ми це вже проходили, да? Як мелкий рижик по носом в машину ходив, ну потім привик. <laughs> В ліс катались пару разів. Дай на рибалочки були, з човника рибку зустрічав перед війною. Нічо, рижик, твоя смена здана. Купим після війни мейнкуна тобі у друзяки мелкого. <laughs> Ладно, понеслась. Ох, всім добрий ранок. Федоро Шулічино, верба. Але до другої години дня тут буде спека, бо ця верба <laughs> затулить нас тільки коли сонце вже візьме курс на, за... на захід. Так. Палтус халібут. Крутецька штука. Пробував. Але в нас є розпакований творог. А як відомо, що розпаковано, те і йде в бій. Ибо нефиг. Ага, злякався, думав, не розпаковано. Розп... Ловив вже ж до цього. Оп, зеленковате. Може, йогурт чи який-то десерт сирний. Ну, щось в цьому є. Линь карась. Линів тут немає. Карась рідко попадається. Але то таке. Оп, наша частина — це виловити коропа, який тут теж є. Погодка не дуже, скажу я вам. Не просто так не дуже.
Магнітні бісові бурі риба перестала клювати. Але я думаю, день-два мала адаптуватись. Хоча інші риболови так не думають, бо сусідів у нас немає. При тому, що, що сьогодні субота. Вихідний. Отак якось. Ех. Готово. Залишилося зарядити і завести. Еть, я тобі погазую. Газулька яка. Оп. С утра рішив дієтичного творожку навернуть. Оп, оп, ого. Не заставив себе довго чекати. Виводимо, бо, бо нефіг. Дистанція, звісно, не сильно велика, спішить не надо, він не вспіє заморитися. О, а я тільки теж подумав, чим би його перекусити. Думаю, там десь йогурт був. Тільки до машини чую бздинь. Сигналізація спрацювала. Зеркальний чи що? А, це у мене просто шнур на, на фідері. Блін, от яка різниця? Короп, карась. Навіть при однаковій вазі короп витворяє таке, що вам і не снилось. Карасі. Кілограмові. Оп! Отакі от кілограмові карасі. Коропи. Ой, обережно. За нижню губу. Чітко, акуратно сів, як, як по інструкції. Красавчик, а? Я думаю, спішити нема куди, і ще будуть. Сказав я, випустив рибу, і це був останній <laughs> короп. Закон подлості, як самі знаєте, буває. Та ще ловиться, та ще більшого візьму. Ага, <laughs> отак от. Виходить, під деревом лежало. Це він оттуда і, і потяг. Будем знати, де рибка затісалася.
Так. Оп, хто это делает? Е, налякав чи що? <laughs> Злякав. Опять з-під тудова, з-під маслини. Маслину даве на карповичок. Так, на поплавки не йти, бо я тебе знаю. Він уже всі дрини перескочив, поки я камеру включав і звук настраював. А ви ж знаєте, блін, поплавок цапанув. А ви ж знаєте, звук у нас то святе. Якісний звук. Це капець. Тепер, навірно, хоч обрізай, якщо він закруте все. А він закруте, він уже закрутив. Він уже випригнув даже з підсаки. Але не зійшов. Це капець. Буде чим заняття на досугі. Роботяга. Брудний сазанчик. Свинтус грязний. Блін. Чим не натюрморт, га? <laughs> Так би і з'їв. Черниш. Біжи. Нам діти не потрібні. У нас вже трошки є. Красота. А от зараз вообще буде прекрасно. Як я казав, що може даже проще буде оп, обрізати усе, чим розпутувати. Це просто трындець. Я вас позову, як будуть новості. Го просто відео. Ще й сапет з рибою зловили. Сразу п'ять коропів. Це вам не хухри-мухри по одному таскать. <laughs> Зразу п'ять. І без шльопанця чуть не осталося. Тут глина така, як там що застряне, то там воно і останеться. Поплавчанки мовчать, ці падлюки будуть, навірно, аж під вечір працювати, як і минулу добу. Я думав на декілька діб приїхати, але покушать не розчитав. <laughs> Аби кому позвонить, привезіть поїсти. Можливо. І то не факт. Здається, з обіду це місце хтось бронював. Не хочеться ругатися ні з ким.
Да й риби вже і так вище криші. Оп-оп-оп. Виложило і не шевелиться більше. Це що, прикол такий? Непонятно. Ух, шайтанам, <laughs> злякався. Вилажує, злякався, значить, єсть. Пирожка з творожиком захотів. З маслинками. <laughs> Під маслинки поліз пирожків з творожиком погризти. Іде до нас. Так, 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 так. Дистанція метрів п'ятдесят. Я для прикола хочу разок узять, закинуть вручну. Ну не хочу плить, знімати кормушку з, з деревини. О, Бобік, ти, Петрович. Оп, не Сазан Петрович, вообще ни разу. Ковбаса. Зелена ковбаса. Підійшла, видно, жор настав, бо тільки що в сусідньому витягнули. Але такого кіло плюс ковбастер і какуняє, какуняє. Творожик. <laughs> Так. Попав у воду. Не, не робіть цих глупостей, не піднімайте рибу над, над цим самим. Риба дура. Чи я дурак, що підняв її. Травмується. Хоч отам у воді її отчіпляю і показую вам. То ви сильно високо стоїте, от хто винуватий. Прикормас почти закінчився. Але раза два ще перезавеземо. Ну що, творожний бубалет. Будемо потроху сматуватися. Вітерець освіжаючий, це добре, аби ще хмарки сонечко закрили. Взагалі б круто було. Але, як то кажуть, і на тому дякуємо. Непогано половили, повідпускали, щось навіть заторбили. Покажемо, що. Тю, блін, я вже ключі тут, я переживав, що вітром двері захлопне в машині і машина заблокірується. Постоянна така манічка. І інколи таке трапляється, але добре, що ключі завжди не в машині, або в машині, але вікно відкрите, автодоводчиків немає. Бо була б ката... <laughs> біда-біда, катастрофа з катастроф запросто.
Ой, я впевнений, таке траплялося. В мене ні. Здається, на маминої старій машині Kia Picanto таке було. Ключі в машині оставлять нельзя. Даже если на п'ять секунд. Кашу замішав хорошу, бо тільки зернова фракція в кормушці й остається через годину. А тут течії немає. Тобто розсипається добре. Хоча бува стоїть і по чотири години спокійно, і короп підходить, бере, бо те, що розсипалось, воно нікуди не поділось, якщо його ніхто не з'їв поряд, дрібнота якась. Тут дрібнота є, але не знаю яка. Щось під берегом таке плава, чи то в'юн, чи то наноокунь, чи то таранька. Не таранька точно, бо ловилась би. Але якісь одічалі види, аборигени якісь є в цьому ставку, окрім коропа. Ох, ну що, спека, скоро сюди хтось приїде розкладатися, і нам з ним зустрічатися не бажано, а то буде. Я, ти вже тут, а я вже там і так далі. Остану освободим місто на півгодинки раніше, бо тут просто виїзд такий, що зараз, якщо хтось спуститься, заблокує його. Творожок свою справу зробив, а от наступного разу у нас на черзі красота, чисто коропяча, палтус, халібут. Відпрацьовує кожного разу на ура, навіть на диких водоймах сом, сомики ловились, до війни було діло, ех. дві тисячі перший рік. Ну чо, не хочеться казати, дасть Бог, ну може ще половимо. Такі от пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді. Оп, я обіцяв показати уловчик. Я його показав. Красавці, були й крупніші. Але нам смачненькі невеличкі. Оп, не ізобретаємо велосипед. Норма є, лайк є, підписка обов'язково. Діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.